Про кохання, перевірене часом, випробуваннями, про вірне кохання говорять, пишуть, знімають фільми. Бажання розповісти про історію кохання звичайної сім'ї з Прилук виникло не на пустому місці. Передував цьому його величність випадок. За живе за діло те, як зі своєю другою половинкою розмовляє наш колега, як турбується, чи тепло вдяглася, чи поснідала. Все з таким теплом, такою любов'ю. Видно було, не гра на публіку. Так у них завжди. Тому я запропонувала поговорити про справжнє кохання, про сім'ю, сімейні цінності. Погодився не відразу. Думав, зважував і таки наважився. За тиждень на нашу знімальну групу чекала родина Боровиків – Анатолій Миколайович та Надія Вікторівна. Поки готували апаратуру, вибирали потрібну локацію, вкотре чули. Та чи потрібно? Потрібно. Отож, перше, що цікавило – історія знайомства Анатолія і Надії. І тут головне після питання – те, як вели себе чоловік і дружина. В цьому також повага і любов. Він без слів повернув голову до неї, дав зрозуміти – говори першою. Пані Надія також мімікою і жестом перше слово, яке належить, дала чоловіку.
Історія знайомства, вона дуже цікава. У Наді була подруга, а в мене були родичі. І так вийшло, що нас запросили на весілля. І коли ми прийшли з товаришем, якого теж запросили, з Вітєю на весілля, <laughs> то, як кажуть, побачивши вперше, я сказав, вона буде моєю дружиною.
Розчулившись, Надія Вікторівна ділиться, які враження справив на неї молодий Анатолій.
Я молода девушка, мне 20 лет. Я прийшла собі на свадьбу гулять, як всі дівчата молоді, та й гуляю собі. Ну, прийшов хлопець до мене, захотів пригласити мене танцювати. А там був ще один теж хотів, щоб я з ним танцювала. <laughs> І він каже: ну дивися, вибирай, з ким ти будеш танцювати. Ну, я кажу, я того знаю, цього не дуже знала, ну так, примерно. Думаю, да ні, лучше я з цим пойду, чим з тим.
Танцювали танго, пристрасне, запальне. Після весілля Анатолій проводжав дівчину додому, розмовляли про все і не могли наговоритися.
Сказав мені в перший день, сказав, ми у маю розпишемося.
До слова, на вулиці був березень, у травні не встигли. До РАЦСу пішли влітку. Всю відповідальність взяв на плечі Анатолій Миколайович.
Увечері побалакали, кажу, договорено на завтра на утро розпись на Манжосовці в клубі. Яка розпись, що?
Ну, так вийшло, що поїхали Сережа Заєць, нині покойний, немає його. Петя Бойко, наш художник, він у нас був старшим на весіллі. На розписі, не на весіллі, на розписі весілля у нас не було. У нас була вечоринка, якраз день народження було. І після того ми, як кажуть, взяли торбинку і прийшли в цю хату.
І почалося сімейне життя. 7 років жили з батьками Анатолія. По-іншому і бути не могло, говорить Миколайович. Дружина йде за чоловіком. За 2 роки після одруження народився син Євгеній. А за 42 роки, що разом, було різного. Але любов, повага, мудрість, взаємопідтримка допомагали.
Як і в будь-якій сім'ї, мабуть, воно непорозуміння і скандали. Це все естественно, тому що якщо взяти і розказати, що ну, у нас все шикарно, у нас все отак, це буде брехня. Тому що прожити 40 років і нікому колись щось не сказати, я не вірю, що такі сім'ї взагалі существують. Ну, отдать дань уважения Надюхі
Життя – це великий труд, сімейне життя. Во-первых, треба бути дуже вступливим, відповідальним треба бути, і треба бути дуже чесним в будь-якому отношении, і треба бути трудолюбивим, тому що сім'я складається не з одного чоловіка, тому що коли один, ну це те саме, як на лодці сидиш і гребеш одним веслом. Важко одному або по кругу.
по кругу.
Саме вдвох долали життєві труднощі і не на краплю не зрадили тому, що обіцяли одне одному, коли одружувалися, бо любили. Любили по-справжньому.
Було і важко, було і безгрошів'я, було і здоров'я, було по-разному. Ну, кожен знав своє місто, так як чоловік і жінка знати должны. І в горі, і в радості, як написано, так должно бути, так як і питають, чи ви согласні бути, і тому як ти обіцяєш це, то вірен обіщавший должен, як обіцяв, то й виконуй. Ну, я хочу сказати, якщо б не було любові, то обіщай, не обіщай, наперекор і на зло, ну, і собі не в ущерб ти, ну, не буде цього, воно все одно не буде такого. От, ну, я вважаю, що це дуже велике благословіння, що Господь дав любов, тому що це не всім дає і понять, і спитати, і мать це. Тому я вважаю, що ну, ми благословенна сім'я.
За благословення, любов Анатолій Миколайович і Надія Вікторівна дякують Господу. Вони віруючі люди і добре розуміють, що то Божа благодать, що то бути благословенними Всевишнім.
В Біблії так пишеться, що і будуть двоє одна плоть, і коли двоє, то їм легше, вони і стараються, і Получається краще, тому що вдвох сильніше, правда? От, так, слава Богу за все. Я вважаю, що Господь до нас був преклонний і що провів, і вів, і не оставляв нас Господь.
Анатолій і Надія згадували своє сімейне життя. Перед очима всі роки разом. І в якийсь момент знімальна група зрозуміла, вони не просто дають інтерв'ю. Настав момент откровення. Вони розмовляють одне з одним, говорять те, що за тих чи інших причин не встигли ще сказати.
Він хазяїн у сім'ї. Він розсудительний, він опора мені, він помощник мені, тому що, щоб не попитала, не попросила, він завжди допоможе, завжди знає, як це зробити. От, слава Богу, що є така в нього жилка. Дякую Господу теж, і тобі дякую, що ти відповідаєш, як просьби є.
Да, тобі треба велике дякую, то, що я теж, як кажуть, буваю на своїй волні.
Да.
Ну, понімаємо друг друга.
Ми всі на волне.
Понімаємо. Тут і правди не дадіть.
Саме головне конечний результат.
Да.
Волны всякі бувають.
Про що б не говорили, що б не згадували зі свого подружнього життя, у Анатолія Миколайовича і Надії Вікторівни на першому плані те, що головне, те, що з'єднує їх незримою ниточкою, це плод їхнього кохання, син Євгеній. Все своє життя мама і тато присвятили сину.
Було всього. Він з першого класу пішов у футбол, а після сьомого класу ушов з дому.
Це було непросте випробування. Обоє розуміли, Женю повинні відпустити, бо хлопчик ще змалечку обрав свою життєву стежину. Відпустили, підтримали, допомогли, підтримують і допомагають і сьогодні.
Ми життя посвятили йому. Тут ніде правди діть, ми, як кажуть, з утра до ночі постійно на зв'язі. І по сьогоднішній день немає такого дня і минути, щоб не виходили друг до друга на зв'язок.
Батьківська любов, підтримка стала запорукою успішної спортивної кар'єри Євгенія Боровика. Він – знаний голкіпер. Закінчив школу Олімпійського резерву, двічі отримував титул кращого воротаря України. Все добре у Жені у сімейному житті. З люблячою дружиною Олесею виховують сина, також Євгенія. Разом вже 21 рік.
Вона завжди за ним.
Де б він не був, він же не в одному, допустим, там Дніпрі, чи там в Києві, чи де, він по всій Україні. Вона ніколи не оставалася сама. Вона як муравей, сразу собирає торби.
Вона спереді завжди йшла.
Молода родина Боровиків також живе у розумінні, злагоді, любові, бо є з кого брати приклад, є в кого повчитися, як берегти сім'ю, сімейні цінності. Цьому вчиться і онук Женя. Любов – головне, що тримає їхню родину. А любов у Анатолія Миколайовича і Надії Вікторівни скрізь у поглядах, жестах, міміці, у вмінні чути і відчувати одне одного, в доброті, щирості по відношенню до другої половинки, навіть у домашньому інтер'єрі. На стіні фото найрідніших, на полицях все їхнє життя, нагороди сина, символіка клубів, де грав Женя, на маленькому балкончику кімнатні квіти, і в них любов. Анатолій і Надія – звичайна родина, не герої, не суперзірки, як самі кажуть. А розповісти захотілося саме про них. Розповісти для того, щоб повчитися. Повчитися вірності, виваженості, чесності у почуттях, повчитися ставити на перше місце сім'ю, повчитися вірі у всеперемагаючу силу кохання, повчитися справжньої любові, яка довго терпить, милосердствує, не зраджує, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, любові, яка ніколи не перестає, любові, благословенної Господом.